Добрий день, мене звати Олександр. В цьому відео ми поговоримо з вами про визначений інтеграл з точки зору шкільної призми розгляду цієї теми. Так ось, що взагалі таке визначений інтеграл? Такий значок інтеграл від а до b f от x dx, f от x dx записують як f від b мінус f від a. І що це воно у нас, власне, означає? Це буде якесь число. Так, ви це бачили в школі. Давайте тепер трошки розбиратися, що це таке. Перше поняття, яке ми маємо знати, це первісна. F от x первісна для f від x, якщо виконати наступна умова, тобто f от x штрих, це буде f від x. Це в один бік. Рівносильний запис, що f от x дорівнює інтеграл невизначений f от x dx. Ось так, тобто первісною якоїсь функції називають невизначений інтеграл від цієї функції по dx. Або ж це така функція, похідна від якої дає нам просто f от x маленьке. Окей, для прикладу первісна f від x дорівнює x в кубі. Це первісна. Що ми можемо сказати для функції? Значить, f от x рівно f від x штрих рівно похідна 3х квадрат. Зрозуміло. Добре, тепер можемо переписати це по-іншому. F от x рівно інтеграл від f от x dx, або ж, ну, власне, невизначений інтеграл. Невизначений інтеграл від 3х квадрат dx. При інтегруванні виконується зворотня дія, типу степінь буде на одиничку більше, і ми будемо ділити, тобто 3 х степені 2 плюс 1 ділити на 2 плюс 1, тобто 2 плюс 1 буде 3. Ділити на 3 плюс константа, зрозуміло, що ці трійки скоротяться, це буде, власне, х куб плюс c. Тут c – це константа, константа інтегрування. Константа інтегрування. Тому що це штрих рівно нулю. Тобто похідна від константи рівна нулю, тому завжди при інтегруванні виникає якась константа, вона може бути рівна нулю, може бути рівна будь-якому іншому числу. Добре, коротко про первісну ми поговорили. Сподіваюсь, тут запитань немає, якщо є, пишіть. Тепер, власне, про інтеграл. Нехай існує якась функція. Зараз задам систему координат, вісь y, вісь x, і того нехай існує якась там функція отака. Це y рівно f від x. І я скажу, що в мене є, типу, там якесь значення x0, x1. Ось така штука. Ось оця площа, яка утворилася при зафарбована під вісю нашої функції від x0 до x1, має назву криволінійна трапеція. Криволінійна трапеція.
Почерк в мене прекрасний, я розумію. Так ось, ця криволінійна трапеція, і ми можемо шукати її площу. Власне, площа S. S рівно визначений інтеграл за визначенням, тобто він є площею x0 до x1, f от x dx. Ну, або ще це переписували як AB, і того це воно тотожно рівно інтеграл від a до b f от x dx. Тобто, коли ми знаємо, як ця функція аналітично задається, ми, власне, знаємо, чому рівна площа під графіком функції, який вона утворює. Далі це порахуємо, поки що ще трошечки теорії. Що буде, коли у нас функція виглядатиме якось, ну, типу так. Малюю систему координат y, x, і нехай наша функція виглядає якось от типу так. Що в цьому випадку буде y рівно f от x? І в мене є умова, що я от інтегрую від, хай знову ж буде стандартне a до b, проводжу ось від звідси туди. Я бачу у нас деякі моменти по площі. Перше я виділю червоне. Отут маленький такий і отут. Те, що червона, це буде умовно від'ємна площа. Це буде та площа, яка нижче за вісь абсцис, або ж вона буде від'ємна. І є ось тут додатня площа. Оця і, власне, оця. Так ось, я можу сказати наступну рівність, що наша загальна площа рівна. Синя площа, я так позначу, відняти червона площа. Тобто інтеграл – це така адитивна штука, адитивна значить від перестановки доданків сума не міняється, або ж умовно те, що червона, це буде мати від'ємна площа, отут оця штука менша нуля, а синя ця штука більша за нуль, і того виконується така умова. Знову ж, якщо ми це будемо інтегрувати через, власне, знаходити площу через інтеграл, нам плювати, ми пишемо від А до Б f от x, ось оця dx, нам все одно. Є ще одна умова, тобто що буде, коли у нас, ну, якісь там функції одна на одну накладаються. Допустимо, щось буде таке. X. І того, нехай у мене буде щось по типу там, ну, отакого і щось по типу отакого. Якась там f от x, забагато намалював, і якась там g від x. Що я можу сказати? Я можу виділити певні проміжки, де на ці функції наклалися, і типу щось у нас красивенько вийшло. Я скажу, що x змінюється, отут x в межах, x належить від 0 до, нехай, до цієї точки, до x1.
І того площа, яку ми отримаємо, це буде ось оця площа. Вона в нашому випадку додатня, бо вона вища за вісь абсцис. І того наша площа рівно інтеграл від 0 до x1. Ми маємо від верхньої функції відняти нижню. Тобто f от x мінус g від x. Так казали вам вчителі. Однак наразі ми маємо подивитися, чи це, блін, реально правда. Тому що наш інтеграл — це адитивна штука. І якщо дивитися, то справді наша функція f от x, ну, вища за g від x. Але коли вона вища? Вона вища лише до певного моменту, до ось оцієї точки, допустим, буде x0. Тож оця штука, про яку вам казали зазвичай, мінімум я бачу, що таке часто виходить, не є правдою. Ми маємо написати наступне. Наш інтеграл s дорівнює площа інтеграл від 0 до x1, і ми інтегруємо f от x dx. Потім ставимо плюс, і від x0 до x1 ми інтегруємо g від x. G від x dx. Тобто оце основний такий момент, коли наші функції якоби і одна на одну накладаються, а якоби, якщо придивитися, тобто просто є сусідніми. А те, про що вам в основному пояснюють в школі, зараз продемонструю наступним варіантом. Тобто тут буде знову ж функція y, x, нехай буде отака функція, і ще буде отака функція. І того я хочу знайти його від ось цієї точки, там x0 до ось цієї точки x1, допустимо. В цьому випадку зверху буде f от x, знизу буде g від x. І того от тепер площа дорівнює інтеграл від x0 до x1, верхня функція f от x, f від x мінус g від x, g від x dx. Оце буде правильно записана площа. В такому випадку ми вирвемо ось оцей кусочок. Ну і порахуємо його площу. В цілому, теоретично про інтеграл це все. Сподіваюсь, вам зрозуміло. В наступному відео ми розберемо практичну частину з інтегралом. Якщо що, ставте запитання, радий на них відповісти.